Добрий день! Сьогодні ми розглядаємо тему тире між підметом і присудком. Отже, <clears throat> тире між підметом і складеним іменним присудком ставимо лише на місці пропущеного дієслова зв'язки. Порівняйте: мій брат художник. Мій брат є художником. Тобто пропущена дієслівна зв'язка є, тому ставимо тире. Тире. Мій брат буде художником, мій брат став художником. Між підметом і присудком на місці дієслова зв'язки тире ставимо лише в таких випадках: якщо і підмет, і присудок виражені однією частиною мови, наприклад, іменником або числівником у називному відмінку. Другий випадок, якщо і підмет, і присудок виражені інфінітивом. Третій, якщо підмет виражений інфінітивом, а присудок іменником у називному відмінку. Наступний випадок: <clears throat> і підмет, і присудок можуть бути виражені будь-якими частинами мови, але головне, що перед присудком стояли оці слова це, оце, то, ось, значить. В такому випадку ви перед цими словами поставите тире. Між підметом і складеним іменним присудком тире на місці пропущеного дієслова зв'язки не ставимо в таких випадках: якщо підмет виражений займенником. <clears throat> Наступний. Якщо <clears throat> присудок у нас виражений іменником або займенником у називному відмінку і перед собою ще має заперечну частку «не». І останній випадок, якщо присудок виражений прикметником або дієприкметником. Зауважте, що якщо іменна частина складеного присудка виражена порівняльним зворотом, то тире перед нею ставиться за бажанням автора з метою наголосити. Верба, мов чорний покруч ікебани, самотність, як обірвана струна, собор, як свіча. Не забувайте, порівняльний зворот, як і фразеологічний, дієприкметниковий чи дієприслівниковий, є одним членом речення. Не потрібно розглядати складові частини зворотів як різні члени речення. І друге, що потрібно зауважити, що якщо іменна частина складеного присудка виражена формою орудного відмінка, то тире на місці пропуску пропущеної зв'язки ставиться за бажанням автора. Робота, робота, ось орудний відмінок, а відпочинок відпочинком. Знову орудний, тому за бажанням автора. На цьому завершуємо. До зустрічі!